Починали ми з КВР, капітально відновний ремонт вагонів.
Бригадир Сергій Самолюк був одним із наставників Володимира Мовчана на залізниці. В колективі пасажирського вагонного депо «Ковель» про хлопця говорять лише позитив. Кажуть, був мовчазний, тому про його наміри бути на Майдані більше здогадувались, аніж знали.
Починали ми з КВР, капітально відновний ремонт вагонів. Працював він у мене в бригаді, зауважень до нього, як таких, не було по завданням. Відповідальною людиною був. І в спілкуванні нормальний, і в сім'ї, здається, у нього все добре.
Більше про майданні будні хлопця могли б розповісти рідні, однак зараз їм не до спогадів. Звістка про те, що Володимира важко поранила куля снайпера, не дає спокою дружині Оксані. Зараз хлопець у важкому стані перебуває в одній з лікарень Кракова, куди його доправили разом з іншими потерпілими українцями за сприяння польських дипломатів.
Тримали зв'язок кожен день. Він вночі дзвонив, казав, все добре буде, все. Але вже потім зв'язок обірвався, бо його було поранено дуже тяжко, він в тяжкому стані.
Залізничники взялися підтримати родину Мовчанів як морально, так і матеріально.
Зразу клич, тому що колектив великий. От, собираємо гроші. От, велика сума вже набрана, більше 10 тисяч. Крім цього, підключили я людей із локомотивного депо, з других станції. Сьогодні була зустріч мене з мамою, супругою. І, відповідно, на сьогодні він розмовляти не може, але розуміє, і що треба відповісти, він на карандашом чи ручкою пише, тобто все нормально. Ну, будемо надіятися, що буде все нормально, він повернеться до нас працювати.
Ковельській міській раді рідним Володимира Мовчана допомагають з виготовленням закордонного паспорта та віз для термінового виїзду в Польщу.
Наші міста-партнери, да, Бжег-Дольний зараз займається там Роман, і в нього люди займаються, він вже зв'язався з госпіталем, з п'ятим госпіталем в місті Кракові. Сьогодні вони відвідають їх вже. От, коли треба буде якась медична допомога, хоча польська сторона взяла на себе зобов'язання, що вони все лікування все буде проходити за їхні кошти. От, але там, якщо треба буде якась ще практична допомога, ми вже зв'язувалися з Бжег-Дольним, і сьогодні вони їх провідають, відвідають, якщо там треба, то інформацію нам нададуть.
Сьогодні зранку рідні Володимира Мовчана вирушили до Польщі. Вдома на повернення тата з нетерпінням чекають дві неповнолітні дочки.